Незважаючи на війну та важкі часи, лісова та деревообробна галузь України продовжує розвиватися. Про функціонування ринку деревини та деревообробної галузі у дві тисячі двадцять другому році, результати, виклики у воєнний період та перспективи розвитку говорили двадцять другого листопада під час круглого столу, який ініціювали Державне агентство лісових ресурсів України та група асоціацій та об'єднань деревообробних підприємств.
Я дуже рада, що ми сьогодні провели такий дуже визначний і перший з початку військової агресії заклад. Він допоможе і допомагає нам зараз об'єднати наші зусилля не тільки серед деревообробників і представників асоціації, але і знаходити якесь порозуміння більш глибоке і більш конструктивне з представниками як Державного агентства лісових ресурсів, так і лісогосподарських підприємств. Але в наших, в нашій галузі дуже багато викликів, і ми повинні наразі об'єднати всі зусилля для того, щоб знайти рішення, і причому зробити це у найкоротші терміни.
Перший заступник Державного агентства лісових ресурсів України Юрій Сотник розповів про ситуацію щодо обсягів заготівлі та реалізації деревини за відповідні періоди дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять другого років. За його словами, зараз галузь знаходиться в процесі реформування. Агентство сьогодні вживає всіх заходів щодо старту повноцінної роботи державного підприємства «Ліси України» та належного забезпечення сировиною не лише деревообробників, а й організацій соціальної сфери та населення. Разом з тим він відзначив ефективність реалізації деревини за допомогою ліцензованих товарних бірж, саме на торгах яких і визначають кінцеву вартість ресурсу самі деревообробники.
На сьогоднішній день всі торги деревиною та пиломатеріалами в Україні відбуваються на ліцензованих товарних біржах. Вони відбуваються в формі аукціонів. Ми намагаємось забезпечити найвигідніші умови, найзручніші умови для наших клієнтів. Ми також забезпечимо постторговий сервіс. Він е, полягає в тому, що фахівці нашого відділу моніторять виконання угод, які були укладені на біржі. Тому що, незважаючи на те, що, в принципі, біржові торги, вони чесні і прозорі, деякі компанії намагаються маніпулювати на цьому, роблячи так, що вони за, здіймають ціну вверх, а потім не виконують ці договори. Саме ці кейси ми розбираємо і застосовуємо певні санкції до таких порушників.
І хоча деревообробна галузь переживає не найкращі часи, достатньо й позитиву. Була збільшена заготівля дров для населення. Продовжується реалізація програми президента «Зелена країна». Інвестується розвиток лісових насіннево-селекційних центрів. Представники обласних асоціацій деревообробників відзначили позитивні зміни та систематизацію ринку деревини в контексті проведення біржових торгів та обговорили плани на найближче майбутнє.